Міф про обов'язкову В Л К щороку. Скажу одразу, ні в постанові Кабміну від шістнадцятого п'ятого двадцять четвертого року номер п'ятсот шістдесят, ні в якомусь законі не зазначено, що військовозобов'язаний зобов'язаний проходити військово-лікарську комісію щороку. Тому такий обов'язок відсутній. Але звідки ж тоді взявся оцей от міф? Річ у тому, що існує норма, яка прописує річний строк чинності результатів проходження В Л К, зокрема пункт три вісім наказу Міноборони від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого року номер чотириста два. Постанова В Л К районних міських Т Ц К та С П про придатність військовозобов'язаного до військової служби за призовом під час мобілізації на особливий період, під час дії, наприклад, правового режиму воєнного стану, дійсна протягом одного року з дня закінчення медичного огляду. Тож законодавчо мова йде лише за дійсність висновку В Л К протягом року, тобто часу, коли військовозобов'язаного можуть мобілізувати після проходження ним В Л К. Тоді як все має відбуватися із проходженням В Л К? Працівник Т Ц К спершу має вручити вам направлення на проходження В Л К особисто, надіслати на роботу або на вашу адресу разом із повісткою про проходження то на виклик до В Л К. Або ж ви маєте самі сформувати у Резерв Плюс своє направлення та пройти В Л К. Проте ще раз повторюю, такого загального обов'язку немає. Обов'язок пройти В Л К покладений до нуль п'ятого нуль шостого двадцять п'ятого року лише на обмежено придатних. Також існує важливий момент, який більшість неправильно розуміє, а дарма. З одного боку, військовозобов'язаний із відстрочкою не повинен проходити В Л К, про це прямо каже пункт, е, шістдесят три постанови п'ятсот шістдесят. Проте з іншого боку, явка за повісткою є обов'язковою. Саме явка за повісткою, а не щоб пройти В Л К. Викликати вас із відстрочкою з метою проходження В Л К працівники Т Ц К просто не повинні. Проте трапляється це досить часто.